Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і цього разу ми поговоримо про родича Сайно, Сетоса.
You're always asking why.
Спершу мені здалося, що це дуже свіжий та цікавий персонаж, однак мінусів виявилося більш, ніж я очікував.
You end up thinking yourself into a corner. Sometimes it's better.
Сетос – це електролучник з унікальною механікою поглинання власної енергії. Однак мені не сподобалося те, як ним треба грати, щоб отримати достатньо високу ефективність. Як для четвірки, звісно, але про це усе далі. Почнемо, як і завжди, з талантів. Звичайна атака Сетоса нас поки не дуже цікавить, однак ці скейли впливають і на damage під ультою, тому прокачувати її бажано, навіть якщо плануєте грати виключно з ультою. Заряджені атаки – це, так сказати, фішка персонажа. Отже, в них є дві версії. Перша – класична заряджена атака з інфузією. Друга – посилена, яка має вже скейли від атаки та майстерності. Однак у звичайному стані вона заряджається десь 5 секунд. Як ви розумієте, це аж надто багато. Тому існує перша пасивка, завдяки якій, поглинувши 20 енергії, сетос заряджає цю стрілу майже миттєво. Щось схоже на Тігнарі. Однак стріла Сетоса не розлітається, а б'є наскрізь, що, звісно, дає можливість персонажу ауєшити, однак лише поки супротивники добре згруповані або стоять на одній лінії. Цікавою особливістю є те, що коли сетос повністю заряджає свою стрілу, він втрачає можливість рухатися і прикований до одного місця. Щоб збільшити damage цієї стріли, сетос також має другу пасивку, яка збільшує цей показник на 700% від майстерності. Це здається неймовірною цифрою, однак на практиці все не так круто. Також цей ефект пасивки може спрацьовувати лише 4 рази за 5 секунд. Тобто, давши 4 заряджені постріли, треба свапатися на інших персонажів. Наприклад, можна стрибнути на Бейдоу з Фавонієм і залити Сетосу ще енергії. Однак, яким би крутим та цікавим не був цей заряджений постріл, більше демеджу можна отримати від ультімейту, а для цього доведеться не використовувати заряджені, щоб не втратити енергію для ульти. Та спочатку навички. Сетос відстрибує назад, генерує дві електрочастки, та якщо цей скіл закриває реакцію, відновлює Сетосу ще 12 фіксованої енергії, що й дозволяє нам вільно зробити 4 заряджені постріли.
Тепер ульта. Сетос вмикає стійку на 8 секунд, отримує електроінфузію, додає до своїх автоатак множник від майстерності, та також вони отримують можливість пробивати наскрізь. Тривалість стійки невелика, тому сетос, як і Клорінда, досить чутливий до збивання з ніг. Однак, якщо подивитися на анімацію звичайних атак, то можна помітити, наскільки довга анімація третього пострілу. А так як ульта додає свій бонус до кожного удару окремо, то обидва удари другої атаки його отримують, а тому переривати ротацію на другому пострілі дає неймовірний бонус демеджу. Якщо вірити тестам, то це 40%. Робиться це невеличкими кроками уперед. Затискаєте кнопку вперед і тицяєте по маус 1 двічі. Далі після кроку повторюєте це. І так, це настільки ж незручно, як і звучить. Однак, якщо ви хочете витиснути максимум з цього персонажа, ось він ваш шлях. Важливим моментом є те, що атаки під дією ульти вважаються зарядженими атаками, тому вибір сету для персонажа цілком очевидний. Третя пасивка показує ресурси Сумеру на мінімапі. Сузір'я. С1 збільшує на 15% крит-шанс посиленої зарядженої стріли, що спрощує набір крит-шансу, однак у випадку гри через ульту не дає нам нічого. С2 дає Сетосу 30% електродемеджу, незалежно від того, який саме стиль бою за нього ви обрали. Умову цього бонусу ви будете виконувати. С4 просто великий мінус розробнику. Коли заряджена атака чи атака під ультою б'ють двох і більше супротивників, команда отримує 80 майстерності на 10 секунд. Як ви розумієте, на соло-таргеті це не працює. С6 повертає нам енергію, витрачену на зарядку стріли, однак це спрацьовує не частіше, ніж раз на 15 секунд, що технічно дозволяє нам просто дати один заряджений постріл перед ультою, не втративши при цьому енергію. З огляду на сузір'я, я б сказав, що на С2, С3 персонаж вже набуває близької до своєї максимальної ефективності, бо решта сузір'я дають вже не такі значні бонуси або ж обмежені битвою з кількома супротивниками. Артефакти. Тут нарешті гарна новина. Найкраще йому підійде сет мандрівного ансамблю. Він дає нам майстерність і демедж заряджених атак, що збільшує усі види атак персонажа, ну, окрім навички. Gilded Dreams теж непоганий варіант, дає нам ще більше майстерності. Також тимчасово можна одягнути на нього 2+2 на майстерність, електро чи хантера. Мейнстати, критова шапка, кубок на електро та годинник на майстерність.
Варіанту з використанням годинника на атаку просто немає. Щодо відновлення, то я б сказав 130-140% більш ніж достатньо. Однак, якщо ви хочете грати через заряджені атаки, зберіть трохи більше 160-170%, щоб мати змогу після 4 пострілів швидко поновити енергію і повторити їх. Зброя. Вітаю, у персонажа є рогатка, яка повністю задовольняє набір скілів персонажа. Його постріли миттєві, а тому пасивка працюватиме завжди. З п'ятірок можна взяти Сігну Тігнарі, якщо вона у вас раптом є, або ж Сігну Єлані. Далі вже йдуть інші п'ятірки, однак я б віддав їх комусь іншому і залишив Сетоса з рогаткою. Четвірки взагалі не варто розглядати, знову ж таки, бо є рогатка. Команди. Що ж, скіли персонажа кажуть нам, що в нього є лише дорога гри з реакціями, а саме Aggravate та Hyperbloom. Ну, звісно, є ще третя команда, але вона не для безодні, називається Пачка дружби. Мабуть, жарт вийшов як у Сайно. Що ж, почнемо з Агровейту. Найпростішим варіантом буде взяти електро, дендро та анемо персонажа, все максимально класично. Також його можна скомбінувати з іншими прокастерами, наприклад, Тігнарі. В цьому випадку на Сетосі ви будете використовувати тільки заряджені атаки. Брати одного електро в команду я б не радив, бо доведеться збирати значно більше відновлення, а у персонажа і так проблеми з демеджем. Заручитися підтримкою Хайперблуму теж можна, але як аплікатора гідростатусу я б обрав повільнішого персонажа, як Єлань чи Фуріна. В цьому випадку Сетос зможе досить часто закривати реакцію Aggravate паралельно з хайперблумами. Однак пам'ятайте, що хоч і атаки його мають AOE, б'ють вони по прямій, тому можуть не чіпляти блуми, що лежать на землі. Інколи варто буде використовувати для цього навичку. Третім варіантом можна було б назвати тейзер, однак без агровейту демедж Сетоса значно впаде, а реакція заряджений навряд його компенсує. Решту команд для цього персонажа я б навіть не розглядав, бо персонаж хоче збирати майстерність, а збирати майстерність та не грати з реакціями – це втрачати купу потенціалу персонажа. Що у підсумку? Персонаж вийшов не таким, як хотілося. Сподівання були, що це електротігнарі, і на сузір'ях він принаймні не поступатиметься йому. На практиці ми отримали гібридного персонажа, набір скілів якого при найефективнішому використанні його йому просто не потрібен. Загалом, це просто слабка версія Клорінди. Грати ним у відкритому світі досить комфортно, однак радити його для безодні я б не став, бо вкластися в нього, щоб зробити його працюючим, доведеться суттєво.
Я радий, що розробник намагається експериментувати, однак я був би ще більш радий, якби баланс таких експериментів був у сторону самого експерименту, бо якщо грати з Сетосом лише від заряджених атак, за 4 постріли він мало що зможе зробити. Дякую усім за увагу, а на сьогодні у мене все. З вами був Крупт, і до нових зустрічей!